Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам кращий комплекс вправ з гімнастичною палицею на все тіло. Друзі, також хочу нагадати вам, що все потрібно робити в комплексі. Тому я рекомендую вам свій марафон «Стоп ліки», який гарно пропрацює усі групи м'язів. Посилання на афішу цього марафону я залишу ось тут, зараз в підказках. Як і завжди, кожне своє відео я не можу залишити без подяки своїм патронам, які по-всякому долучаються до підтримки мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі, вподобайка вам. Завдяки вашій підтримці у мене є можливість створювати для вас нові та корисні ролики. Якщо ви вперше на моєму каналі і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний, якщо і ви станете спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання, як завжди, ви знайдете в описі внизу під відео. Перша вправа, тримаємо палицю перед собою широко і відводимо в сторону, при цьому тягнемося підборіддям вперед. Підборіддя не донизу, а вперед. Тягнемо голову в сторону. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа будемо робити для комірцевої зони. Тримаємо палицю вузько і підіймаємо до підборіддя. Лікті вгорі, не внизу, а вгорі. Вгору робимо видих через рот і вниз, вдих через ніс. Видих через рот і вниз, вдих через ніс. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю широко.
Прогинаємося в попереку, відводимо лопатки, палицю назад, ногу відводимо назад. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Відводимо другу ногу назад, робимо видих, в попереку прогинаємось, лопатки зводимо і вдих. Видих і вдих. Вгору. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки широко і робимо качельки в праву та в ліву сторону. Руки розслаблені, не, е, не затримуємося в жодному положенні. Е, робимо вдих через ніс, видих через рот в такому темпі, як вам комфортно. дві-три секунди вдих через ніс і видих через рот. Руки розслаблені, просто розслабляємо і робимо ось такі качельки. І завершили вправу. Наступна вправа, також тримаємо палицю широко і робимо кругові оберти в одну і в другу сторону. Спочатку робимо в одну, ось так. Заводимо за себе, опускаємо назад, лопатки зводимо і робимо круговий оберт вперед. Ось таким чином. Назад вдих, вперед, видих. Назад вдих і вперед видих. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. І назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки середнім хватом і робимо кругові оберти вперед і назад. Вперед робимо видих і до себе вдих. Лопатки зводимо. Вперед видих і назад вдих. Один, два, три, Чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа – робимо скручування з палицею. Тримаємо палку широко, ноги ставимо широко і робимо нахили в сторону. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді в другу сторону робимо скручування. Видих і повертаємося в початкове положення вдих. Видих і вдих. Видих і вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю за собою. Ось таким чином. І робимо нахили в сторону. В одну сторону робимо видих, в другу вдих. В одну сторону робимо видих і в другу вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа, руки тримаємо так само, тільки тепер робимо повороти в сторону. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, Два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю перед собою і робимо нахили вперед. Встаємо, нахиляємося вперед, робимо вдих, ноги в колінах згинаємо і повертаємось в початкове положення, робимо видих. Тоді знову робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо палицю середнім хватом. Підіймаємо вгору і присідаємо. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Слідкуємо, щоб коліна не виходили за носки. Тобто, коли присідаємо, коліна ось так вперед не йдуть, тому що можна собі травмувати коліна. Присідаємо так, щоб коліно не виходило за носок. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Беремо палицю широко, робимо глибокий вдих. І опускаємо вниз, нахиляємося. Видих. Глибокий вдих. І видих. Глибокий вдих. Відводимо лопатки назад, наповнюємо легені повітрям і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Завершили вправу. Друзі, україномовний контент з кожним днем у світі набирає все більше і більше популярності. Тому давайте будемо підтримувати його. Зробіть репост цього відео в свої соцмережі, адже, можливо, ваші друзі також шукають такі вправи. Таким чином ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися. А я за це вам буду дуже щиро вдячний. І на завершення цього відео, як завжди, я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я вам бажаю, миру та добра. А ми з вами прощаємось до наступного відео. До нових зустрічей, друзі!